Добрий день, вітаю вас на нашому каналі. Моє посвячене ім'я Хорс. Звуть мене Віктор Федорович, я очільник Української духовної академії просвітлення. І сьогодні ми з вами спробуємо поговорити на тему, чи потрібна нам темрява для подальшого розвитку. Е, чи народжуємося ми то на світлому, то на темному боці реальності. В чому тоді сенс нашого розвитку? Е, але перед цим прошу вас, е, ставте свої вподобайки, підписуйтесь на наш канал, поширюйте український контент, тому що сьогодні ці питання і інші запитання, які ви, з якими ви звертаєтеся до мене, в тому числі, вони дуже актуальні, вони торкаються інтересів е, практично всіх людей. Тому що ми живемо в час, коли одна система цінностей відійшла або відходить з потугами, з агонією, з болем, а нова ще не виникла. І ось на цьому переході обов'язково треба мати якісь точні орієнтири, щоб не зійти з цього шляху. Так ось, ми з вами, нагадую, жили в умовах і народжені в умовах третього виміру, в умовах, де дуальний світ був дуже широко представлений. Що таке дуальний світ? Подвійний. Значить, раз в цьому дуальному світі є представництво Бога, тобто світло, значить, для того, щоб ми розвивалися, треба, щоб і було, були представники темряви. І ось так, при такій взаємодії, протилежній взаємодії із світлих із темрявою виникало е, зростання майстерності, розширювалася територія світла завдяки тому, що все більше і більше людей е, повертали собі в процесі ось такої боротьби, повертали собі силу, е, а там, де з'являється світло, темрява зникає. Тому темрява нам була потрібна, ну, як от для тренування в реальних бойових умовах. Тому що в тепличних умовах нічого життєздатного не росте. Для чого це взагалі потрібно було? А для того, щоб здійснився квантовий перехід, щоб люди перейшли в іншу мірність і вже жили з е, іншою мотивацією, в іншій матриці, з іншими можливостями, де немає дуальності, де темрява не потрібна, де основним мотивом для нашої діяльності стає енергія любові. Тобто ви працюєте для того, щоб розвинути свої творчі здібності, а не для того, щоб вижити, як це було в умовах старої матриці, в умовах цього третього виміру, де ми з вами є народжені, і значна частина із нас до цього часу так і продовжує жити в цій реальності третього виміру. От. Тому е, необхідність темряви була, так би мовити, продиктована умовами нашого життя і розвитку е, в третьому вимірі. Це не означає, що її створив Бог темряву. Темрява – це відсутність Бога, тому що Бог – це світло. А якщо там немає світла, значить е, там немає і Бога. От, і в тій темряві, як ви знаєте, повно всіляких демонічних сутностей, е, всіх, хто е, намагається боротися з Богом. І це е, було спеціально створено як умови для народження Боголюдей, із яких буде складатися оця нова шоста раса, раса боголюдей. От, е, в подальшому такого мотиву немає, як боротьба протилежності. І в подальшому ми з вами будемо розвиватися тільки завдяки потребам творчому самопрояві. Тому ніякої темряви там немає. І сьогодні ця темрява, а там є реальні представники, в тому числі і владних структурах, в тому числі і в ієрархії релігійній, в тому числі і фінансових всяких структурах також є представники темряви, і більшість їх там саме знаходиться. От, і вони роблять все для того, щоб уповільнити процес еволюції, для того, щоб якомога е, довше затримати людей в цьому, в цій старій матриці, е, в матриці страху, в третьому виміру, вимірі, для того, щоб ви не еволюціонували, для того, щоб ви були просто поживою для них, для того, щоб ви, е, переживаючи страх через війну, через е, злидні, через потреби і у, у необхідність виживання, творили цей гавах е, через свої страждання, і, а вони ним живляться. Ось як воно є насправді. Тобто це наше проявлене життя в третьому вимірі є не що інше, як гра. І ця гра жорстока. І основним, так би мовити, нашим вчителем тут, в тримірному цьому просторі, був і залишається біль, страждання. От. Таким чином, крила мужніють тільки в польоті. І усвідомивши, що насправді відбувається, чому ви живете в цій матриці і як діють, які діють закони в цій матриці, ви повинні відповідним чином зробити свій вибір. Тому що, ще раз кажу, джерело живлення е- тримірного простору, цієї червоної енергії кундаліні, закрилося. Значить, зараз все, що належить старій матриці, буде відмирати від людей до структур.
От, тому і зараз ви бачите кризу всіх релігій, е, тому ви зараз бачите ось таке жорстке розділення людства на світлу, темну сторону представників. Чого до нас приперлося це болото з орками? <laughs> Тому що це просто е, суцільна темрява. Там свідомість останніх двадцять років взагалі не розвивалася, вона спить. І під цей, да, диктат їхнього диктатора, цього недомірка Путлера. От, і тому вони ось так масово пруть, тому вони так жорстоко відносяться до і мирних жителів України, і до полонених, і взагалі до українців. Ну, тому що вони однозначно належать темряві. А Україна почала пробуджуватися, українці. І звідси пішло таке світло, яке затьмар, затьмарило їхній розум. Темрява завжди по відношенню до представників світла реагує однаково. Згадайте, що зробили з тим же Ісусом Христом. Розп'яли на всякий випадок. І горланили, розіпни. За що? За те, що він, да, викликав сумніви у е, сакральності влади е, фарисеїв і книжників. О, вони ж і організували це розп'яття. От. Те саме відбувається і до цього часу. Але, слава Богу, закінчилась Калі-юга. Зараз останні ці сполохи, вони ось, е, власне, до осені цього року повністю обесточиться ця стара матриця. Значить, е, оці всі представники темряви, вони почнуть дуже масово покидати земний план. Але перед цим, ясне діло, вони будуть намагатися, ну, хоч трошки ще продовжити своє е, панівне існування на цій планеті. Значить, вони будуть намагатися якимсь чином уповільнити процес еволюції людства в цілому. От, е, просто треба розуміти, в який час ми живемо. Чи народжуємося ми то на світлому, то на темному боці реальності. Значить, дивіться, процес еволюції передбачає процес еволюції вашої свідомості. Так, коли ми жили всередині циклу, який там відводиться на розвиток однієї е, цивілізації або однієї раси, це десь приблизно тринадцять тисяч років. Ми могли почати це життя із темної, е, з темного боку реальності.
Але з кожним наступним втіленням ваша душа розвивається, ваша свідомість розширюється. За рахунок чого? За рахунок того, що ви освітлюєте свою підсвідомість. І значить, ваша картина світу з кожним вашим втіленням стає більш відповідною е, картині світу в цілому. Тобто ваша світлина світу, так точніше буде сказано. От, а значить, що коли ви перейшли на світлу сторону, реверсу вже не виникає. Ви не, не робите такі броуновські рухи, що крок вперед, два назад. Ні. Так само, як ви перейшли із різних форм життя в людську форму, ви вже ніколи не повернетеся в тваринну форму життя, тому що е, ваш рівень свідомості, розвитку свідомості відповідає саме ось цій людській формі життя. Так само і з вашим переходом. Ми всі проходили всі соціальні уроки, але це було в далекому нашому минулому. Значить, ми відіграли і темні ролі також. Правда, дехто знищував цілі цивілізації, не то що цілі народи. Але сьогодні ви із тих, із того досвіду зробили правильні висновки і перейшли на світлу сторону, і вже оця, оця сама ваша приналежність до світлої сторони реальності змушує вас рухатися тут, на цій території світла, і поширювати. Ну, вплив ваш на реальність залежить від, ну, по-перше, вашого вибору, тому що ми на планеті вільного вибору, а по-друге, від е, кількості вашого таланту і, е, точніше, міри вашого таланту і кількості ваших зусиль. От. Але вже е, кочувати туди-сюди, то на світлу, то на темну сторону ви вже не будете, коли ви перейшли е, на світлу сторону реальності. Так воно працює. Межі досконалості немає, розвиток іде по вертикалі. Тобто, аж поки ви не зіллєтеся з Творцем, ви будете розвиватися. Але розвиток виникає тільки на світлій стороні. Якщо ви там мурлін-мурло і представляєте собою якогось демона в людській подобі, то про який розвиток може бути мова? Ну, от подивіться на того ж Путлера, господи, <laughs> як двадцять років тому назад він був невігласом, так і сьогодні, тільки ще з більш роздутими щічками розказує всім про історію, там, про людство, про те, що Україну Ленін створив. Хто він такий, хто такий його Ленін? Убожество. От. Тому, друзі мої, Не зволікайте зі своїм розвитком. Розвиток – це розвиток вашої свідомості. Для того, щоб вона розвивалась, ви повинні вибрати собі світлі знання, ви повинні собі вибрати світлий напрямок е, еволюції вашої, е, от, і, і накопичувати ці знання, накопичувати цей досвід спілкування з духовним світом. І тоді вектор вашого розвитку буде чітко визначений. Ви будете йти додому, до чого? До злиття з Богом. Тобто ви спочатку розвиваєтесь як особистість, а це що? А це замовлення соціальне, це тінь соціуму. От. Потім ви розвиваєтесь як свідок, а вже потім ви розвиваєтесь як чисте усвідомлення. Коли ви досягаєте ось цього стану чистого усвідомлення, ви зливаєтеся, ваша особистість зливається з вашою душею, а ваша душа разом з вашою особистістю, яка зникає насправді, зливається з вашим духом, тобто з вашою монадою. Ви повертаєтесь до самого себе, до своєї істинної природи. Так це працює. От. Тому не ставте палки в колеса своєму власному розвитку, відчули, що ви належите світлу, ну так і рухайтесь в цьому напрямку. От. Практикуйте, набувайте досвіду, творіть добро, перш за все. Не треба нам щось такого е, занадто заумного творити. От прокинулися, сказали добре слово своїм домашнім. Які вони красиві, як ви їх любите. Зваріть для них каву. Ділов куча. Е, ви зробите цілий день для ваших рідних і близьких. От, е, прийшли там в магазин, ну скажіть комплімент тій нещасній, яка там з шостої ранку сидить, клацає на тій касі, а ви приперлись там, е, ледве прокинувшись е, опівдні, і, і морочите голову з приводу цін, з приводу, ну, вона ж ці ціни встановлює, ні. Скажіть їй, яка вона красива, які в неї там очі гарні, і, і людині жити захочеться. Розумієте? Те ж саме от ваші, вашій там черговій в вашому під'їзді. Ну, посміхніться і скажіть добре слово. Від вас нічого не убуде, розумієте, а людині ви е, покращите якість життя, тому що якість життя складається із подій і обставин життя. Багато там якісних подій, коли ти просто сидиш якимсь та, черговим там під'їзді, вахтером. Ні. Багато є яскравих подій, коли ти просто підмітаєш вулицю і бачиш зневажливе до себе ставлення. Ні, звичайно. Але це такі ж втілені боги, як і ви. Тому несіть світло, несіть добро, творіть його. От, те ж саме, коли ви донатите на З С У, ви не знаєте тих захисників, ви не бачили їх, не бачите. Але вони будуть відчувати, що вони частина народу, і ось це жертовне служіння Україні, воно недаремне, розумієте, що за ним стоїть цілий народ, який його цінує, який е, піклується про його безпеку і хоче, щоб він переміг ворога і повернувся. Ось так воно насправді робиться. Тому не бійтеся бути добрим, не бійтеся нести світло людям, не бійтеся творити добро. Воно воздасться сторицею. Так це працює. Ну і, як завжди, я запрошую вас, приходьте, навчайтеся, замовляйте книжки, слава Богу, є можливість їх перевидавати. От буквально завтра поїду за новою партією других книжок, які перевидані вже втретє. От, і це дуже приємно, що книжки розходяться, дуже приємно. Мене там якось запитували, яке ваше ставлення до Харкова, яка там енергія. Ми були в Харкові, я багато разів особисто їздив в Харків, ще коли працював в Міністерстві енергетики С Ш А, був там в відрядженнях. Мій батько дитинство до війни провів в Харкові, тому коли я там був у відрядженнях, я знайшов той дім, де вони жили, малюсінький такий кімнатці на Пушкіна в інституті медичному першому жив мій дід і п'ятеро його дітей. Два старших брати брата там, батька загинули під Харковом, тому що Харків там безкінечно переходив із рук в руки, і вони змушені були повернутися сюди на Київщину, от, тому що там почався голод. Тому Харків для мене, в принципі, рідне місто. І я вже говорив і сьогодні підтверджую, що він найбільше і найбільш приємне здивування із всього, що пов'язано з цією війною. Хоча, ну, важко сказати про приємність, як швидко харків'яни відновлюють зруйновані будинки, як вони допомагають одне одному і жертвам під час обстрілів, як вони пишаються своїм містом. Ви знаєте, що із всіх хто замовляє мої книжки, друге місце займають саме харків'яни. Друге місце після Києва. Ну, в Києві просто людей більше живе. Я знаю родини моїх батьк... моїх учнів, де батько і мати медики, лікарі, батько хірург. І в найтяжчі ці часи масових таких обстрілів в двадцять другому році він, батько, залишився в госпіталі, каже, тому що нікому спасати людей, нікому робити операції для наших захисників, для мирних жителів, які страждають від обстрілів. Харків і харків'яни викликають у мене неймовірну повагу і пошану. Що стосується енергетики, ми там працювали в Харкові, там є одна проблема. Дуже велика кількість підземних споруд в Харкові. Дуже велика. Ну, ви знаєте, що і реальний труп Леніна навіть також знаходиться в одному із підземних споруд, в одній із підземних споруд, споруд Харкова. От, це також е- створює такий негативний якір, треба його звідти викинути і спалити монахам. От, там же знаходиться е, в Харкові польське кладовище, де тих офіцерів там ні за що, ні про що із армії Крайової розстріляли під час Другої світової цієї бійні. Тому в Харкові багато нашарувань е- такої негативної, в тому числі, енергії, і треба буде після війни ще туди приїжджати із чисельною командою для того, щоб і стабілізувати ситуацію, тому що, ну, підвішений стан енергетичний, якщо під землею у міста багато підземних споруд. От, треба стабілізувати там цю енергію. Я знаю, що це одна із пріоритетних задач, яку ми будемо виконувати після війни. От, тому Харків значною мірою в моєму серці. Я люблю е- це студентське місто, неймовірно любив е- бувати в цих, коли був відряджений в цих студентських е- кав'ярнях, е- прямо біля готелю Харків, і, і їх там повно. От, е- таке дуже живе, молодіжне місто. Е- От, і я вірю в яскраву долю Харкова і бажаю харків'янам якомога швидше вийти із-під цих масованих обстрілів, повернутися до мирного життя. А для цього нам потрібна наша тріумфальна перемога. Я впевнений, що вона відбудеться в цьому році обов'язково. До наступних зустрічей. Бережіть себе. Намасте.